В ефірі новорічного марафону на телеканалі «ТВій ПЛЮС» начальник служби автомобільних доріг у Херсонській області Микола Савченко повідомив, що в дві тисячі двадцятому введено в експлуатацію сто п'ять кілометрів доріг. При цьому планувалося на сімдесят два кілометри більше. Продовження має бути у дві тисячі двадцять першому році. Дорожні роботи здійснюються у рамках національної програми «Велике будівництво».
Роботи здійснювались по п'яти напрямках. Перший напрямок – це автомобільна дорога Р п'ятдесят сім Олешки Гола Пристань Скадовськ, М чотирнадцять Одеса Мелітополь Новоазовськ. Також здійснювались ремонтні роботи на автомобільній дорозі Херсон Нова Каховка Генічеськ в Новотроїцькому районі. Також відновлювалось покриття автомобільної дороги Мар'їнське-Берислав. І п'ятий напрямок – це автомобільна дорога Т двадцять два нуль сім у межах Високопільського і Нововоронцовського району.
За вимогами часу особлива увага приділяється безпечності великого будівництва. Роботи виконуються з дотриманням необхідних карантинних заходів. Лінійним працівникам вимірюють температуру, виробничі приміщення обробляють дезінфікуючими засобами, забезпечують доставку необхідних продуктів, предметів першої необхідності тощо. Дивіться наш відеомарафон протягом січня, дізнавайтеся ще більше актуальної інформації та приймайте вітання від друзів і партнерів телеканалу «ТВій ПЛЮС».